Дехто в Україні стверджує, що у нас є хороша освіта. Багато хто в нас жаліється, що ось нібито рівень заробітної плати викладачів є надто нікчемним в порівнянні з тим, що вони видають, в порівнянні з їхньою працею. Посмію заперечити. Рівень освіти ми бачимо навколо. Оце є рівень освіти. Що таке освіта? Освіта, вона бере собі маленьку дитину в свої тенета з дитячого садка і вже в дорослу повнолітню випускає своїх тенет. І що вона робить з тою дитиною, ми бачимо. Передусім, основне завдання освіти, я так вважаю, творити з дитини громадянина. Щоб така собі маленька дитина зайшла собі до навчального закладу і з плином тих безліч років там перебування вона навчилась бачити світ, розуміти світ, розуміти своє місце в світі, насолоджуватись тим світом. Освіта навчить українську дитину бути українською дитиною, бути носієм української культури, українського світогляду і творцем майбутньої України. Оце є завдання освіти. А якщо освіта цього не робить, то вона є нікчемною. Ми бачимо, що сучасна освіта, де більше стає реформами, з тими нушами, з тою іншою заразою ліберастичною, вона, вона що творить з наших дітей? Вона створить з наших дітей якесь там мультикультурне, безнаціональне, безрасове, безстатеве, якесь там біологічне, якесь там, якесь там сотворіння, яке вільно себе почувається в усьому світі і не має домівки Україну. Це погано. У нас після, як мінімум, школи, оце от база школа, в нас має дитина стає по рокам громадянином стає, і вона вже повинна бути українцем до кінчиків волосся. Вона повинна любити Україну, любити українське все і бажати працювати на користь, на розвиток української держави, українського народу. Жити в Україні, розвивати нашу українську культуру, економіку. Вона це має хотіти. Перше. Друге, вона має бути готова до життя в Україні. Вона має розуміти всі процеси, які діються навколо. Вона має розуміти природу речей. Вона має розуміти, як себе е, інтегрувати в суспільство, в економіку, в якісь там процеси економічні тощо. Вона має розуміти своє місце в Україні. І має е, мати можливість оце місце вибрати собі по своєму вподобанню і приносити користь на тому місці. Вона має бути чесною, щирою, правдивою, українською дитиною.
Така має бути в нас освіта. Коли в нас буде отака освіта, яка буде забезпечити отаких нам дітей, тоді, чесно кажучи, я буду першим, хто буде за те, щоб заробітна плата викладачів була на найвищому державному рівні. Бо якщо правдиво, то освіта – це є основа. І освітяни, вони дійсно мають бути в нашій Україні, в майбутній Україні, мають бути справжньою елітою українського народу. Бо вони є творці нашого майбутнього. Вони саме беруть наших маленьких дітей і, і їх виховують до повноліття. Вони творять громадян. І як вони працюють, від того ми маємо нових громадян, і ми бачимо, чи ті громадяни працюють на користь України, чи, чи ті громадяни намагаються втекти з України в інші держави, чи ті громадяни намагаються утвердити українську мову, українську культуру і в Україні, і в всьому світі, чи вони намагаються англіїзуватися, юдеїзуватися, росіянізуватися, чи інше якось там перейти на інші якісь гендери, культури тощо. Тож, з вірою у величне майбутнє української освіти, вперед, панове українці, гуртуємося, єднаємось і перемагаємо. Пам'ятаємо, що лише українці зможуть зробити правильні реформи в Україні, такі як ми з вами. Ми з вами здатні це зробити, а ото інтернаціональне шобло – ні.